Глава дванадцята. Тим часом, коли зібралися тисячі народу, так що тиснули один одного, він почав говорити спершу до учнів своїх: «Бережіться закваски фарисейської, яка є лицемірство. Нема нічого прихованого, що не відкрилося б, і таємного, чого б не дізналися. Тому те, що ви сказали в пітьмі, почується при світлі, і що говорили на вухо в будинках, те буде проголошене на покрівлях. Кажу ж вам, друзям моїм, не бійтесь тих, що вбивають тіло і потім нічого більше зробити не можуть. Але скажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу після вбивства вкинути в геєну. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять малих птахів продаються за два асарія, і жоден з них не забутій Богом? А у вас і волосся на голові все пораховане. Отже, не бійтесь, ви дорожчі за багатьох малих птахів. Кажу ж вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, і Син людський визнає його перед ангелами Божими. А хто зречеться мене перед людьми, той відкинутий буде перед ангелами Божими. І кожному, хто скаже слово на Сина Людського, проститься, а хто скаже хулу на Святого Духа, тому не проститься. Коли ж приведуть вас у синагоги, до правителів і володарів, не турбуйтесь, як і що відповідати або що говорити. Бо в той час Святий Дух навчить вас, що треба говорити. Хтось з народу сказав йому: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він розділив спадщину зі мною». Він же сказав чоловікові тому: «Хто поставив мене судити чи ділити вас?» При цьому сказав їм: «Глядіть, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку». І сказав їм притчу: в одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він в собі: що мені робити? Нема куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє, і скажу душі моїй: душа, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе.
Кому ж дістанеться те, що ти заготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Сказав учням своїм: тому кажу вам, не піклуйтесь для душі вашої, що вам їсти, ні для тіла, в що вдягнутися. Душа більше за їжу і тіло за одежу. Погляньте на воронів, вони не сіють, не жнуть, у них нема ні комор, ні житниць, і Бог годує їх. Наскільки ж ви кращі за птахів? І хто з вас, піклуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? Отже, якщо і найменшого зробити не можете, чого ж піклуєтесь про інше? Погляньте на лілії, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Але кажу вам, що й Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Коли ж траву на полі, яка сьогодні є, а завтра буде кинута у піч, Бог так одягає, то наскільки краще вас, маловіри? Отже, не шукайте, що вам їсти або що пити, і не турбуйтесь, бо всього того шукають люди світу цього. Ваш же Отець знає, що ви маєте потребу в тому. Перш над усе шукайте Царства Божого, а те все додасться вам. Не бійся, мале стадо, бо Отець ваш благоволив дати вам царство. Продавайте майно ваше і давайте милостиню. Приготуйте собі гаманці, що не старіють, і скарби, що не зменшуються на небесах, куди злодій не наближається і де міль не точить, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Хай будуть чресла ваші підперезані і світильники засвічені. І ви будьте подібні до людей, які чекають повернення господаря свого з весілля, щоб, коли прийде і постукає, негайно відчинити йому. Блаженні ті раби, господар яких, прийшовши, знайде їх пильнуючими. Істинно говорю вам, що він підпережиться і посадить їх, та, підходячи, служитиме їм. І коли прийде о другій сторожі, або о третій сторожі прийде, і знайде їх так, то блаженні ті раби. Ви знаєте, що коли б знав господар дому, о якій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо в який час не сподіваєтесь, прийде Син людський.
Тоді сказав йому Петро: Господи, чи до нас притчу цю говориш, чи до всіх? Господь вже сказав: хто вірний і мудрий домоправитель, якого господар поставив над слугами своїми роздавати їм своєчасно міру хліба, блаженний раб той, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, над усім добром своїм поставить його. Якщо ж раб той в серці своїм скаже: «Не скоро господар мій прийде», і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та напиватися, то прийде господар раба того у день, коли він не сподівається, і в годину, якої не знає, і розітне його, і визначить йому долю з невірними.
Раб же той, який знав волю господаря свого, та не був готовий і не робив за волею його, буде багато битий. А той, хто не знав і зробив те, за що треба карати, буде битий менше. Від усякого, кому дано багато, багато й вимагається. І кому багато доручено, з того більше й запитається. Я прийшов вогонь звести на землю, і як хотів би, щоб він уже запалав. Хрещенням маю я хреститися, і як я тужу, поки це здійсниться. Чи думаєте ви, що я прийшов дати мир землі?
Ні, кажу вам, а розділення. Бо віднині п'ятеро в одному домі почнуть розділятися, троє проти двох і двоє проти трьох. Батько стане проти сина, і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері, свекруха проти невістки своєї, і невістка проти свекрухи своєї. Сказав же і до народу: коли ви побачите хмару, що йде із заходу, то відразу говорите: дощ буде, і буває так. І коли віє південний вітер, говорите: спека буде, і буває. Лицеміри, лице неба і землі розпізнавати умієте, як же час цей не розпізнаєте? Чому ж ви і по собі не судите, що має бути? Коли ти йдеш з суперником своїм до правителя, то дорогою подбай визволитися від нього, щоб він не привів тебе до судді, а суддя не віддав тебе катові, а кат не кинув би тебе в темницю. Кажу тобі, не вийдеш звідти, аж поки не віддаси і останнього мідяка.